Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і що, настав сьогодні наш четвертий день туріку. Вибачаюсь наперед за те, що вчора не виклав відео, ну так сталося, не було в мене часу, тому я грав в дорозі і мене не було під собою нічого такого, щоб я міг це записати з озвучкою нормально і так далі. Тому перепрошую. Я вам покажу коротко, як це все вчора було, і скажу, ну, що до чого. Отже, вчора ми отримали дві поразки, я отримав дві поразки, програв ось такому захисту. Ну тут, чесно кажучи, було нереально виграти. Альфріка, Араміс топовий, Людвіг, Кальо і Мамка Півночі. Тут, я думаю, все зрозуміло. Я вбив Альфріку, вбив Араміса, ну Кальо за це мене покарав і без шансів, без шансів. Ну там і камінчика не було на полі, ну це вже таке, це вже історія. І другій команді, якій я програв, ось така була, такий захист. Тут, чесно кажучи, були шанси мене виграти, але трошки затупив, Араміс покарав, Зайка добила і до побачення, як кажуть, Євробачення. І в нас залишається одна спроба на помилку, тобто, якщо ми вилітаємо, ми програли. По захисту, що можу сказати? За 4 дні на мене набігли тільки один раз, це мене дуже бентежить. Я не можу дати нормальну оцінку своєму захисту. <clears throat> Я рахую, що він більш-менш, але за рахунок того, що на мене за 4 дні один раз лише набігли, ну ми цього не побачимо і не взнаємо. Тому як відстояв захист, ну тут ви все самі бачите. Є це, звісно, капець. Я не розумію, як оця штука працює, чому там на деяких турнірах в перший день на вас там набігають 12-15 разів, а на інших турнірах один раз за 4 дні. Це просто щось. Якщо ви знаєте, звісно, напишіть оце у коментарях. Що, друзі, переходимо до битви. І що я можу сказати? Може бути таке, що на цьому мій турік закінчиться. Тому що захист є, викупатися я точно не буду, ну, тому що я точно вже не зайду там в топ-1%, в топ-5% можливо, але, чесно кажучи, з таким захистом, ну, шансів маловато. І, мабуть, це буде наш останній суперник, який мене зараз винесе, і на цьому ми дограємось. Отже, захист доволі топовий, багато паразитчиків тут є, Хепрі, досить потужний герой, він мені дуже подобається, але, на жаль, я його теж не можу спіймати. Хоча в мене є на 22 заклики 5-го сезону, але я трошки почекаю, я хочу накопити десь там до 30, і це все зробимо в одному відео, щоб хоч щось випало з 5-го сезону. У мене немає ні одного нормального героя, чесно кажучи. Я вже граю в цю гру 3,5 роки, а може і більше, і в мене з 5-го сезону нічого немає. Нічого. Хоча я і піддоначував трошки, але нічого поки що не зловив. Ну, я маю на увазі там героїв 5 зірок, а вони мені дуже-дуже потрібні. І так, добре, переходимо. Команду атаки, звісно, нічого не змінюємо. І вперед у бій. Останній наш шанс на перемогу, друзі.
Ну, тут треба дивитися зараз на поле. Як воно попре, попре чи не попре, і від цього все буде залежати. Отже, є тут ходи, друзі, є. Були б тут сині в мене герої, герої стихії льоду, я б однозначно сказав би, що ми, мабуть, це можемо затягнути. Але ж непогано. Дві трієчки червоні є, тому я гадаю, що ми можемо протриматись і навіть перемогти. Так, давайте, мабуть, і зарядимо і фіолетового героя однозначно тут. Ну, тут якби без варіантів. Зараз медведиця прийме першу ульту від Скарабея на себе. Це досить круто. Тепер треба розуміти, кого тут треба виносити. Ну, це в нас хілка. Так. І плюс вона бафає на атаку, наскільки я пам'ятаю. Так, 54% до атаки. Це в нас просто б'є. Добре. Так, ти що робиш? 120, паразити і так далі. Хоргал у другому костюмі теж потужний герой, друзі. Ну і, мабуть, будемо зносити... Ні, мабуть, я буду зносити ось цю трійцю центрального героя і двох оцих бокових. Це однозначно. Хоча ми можемо один фланг заблокувати, наприклад, ось цей, і знести лівий фланг. Давайте лівий знесемо, спробуємо, а там далі буде видно. Отже, починаємо з Мар'яни. Так, є, зрізали. Тепер за грох. Хепрі маємо поховати однозначно. Неоднозначно. Чесно кажучи, це я трошки шокований, тому що я гадав, що мало воно трошки краще якось це все діло бути. Ну добре, добре. Так, давайте заблокуємо правий фланг, щоб я не витрачав там дорогоцінних героїв ще на Хепрі. І, мабуть, блін, ну навіть не знаю. І цей мені не подобається герой, але скільки тут залишилось? 69, 69. І Хоргал повний. Ну, 1681 очко здоров'я, ну це досить немало. У Фортуни, така у Хоргала, друзі. Чи це Хоргала? Так я не можу на Хоргала навестися. Добре. Добре, байдуже. Зараз щось вигадаємо. Так, мені б треба якось на нього переключитися. Так, ось так. Ну, мабуть, його заберемо. Не знаю, буде це помилка чи ні. В будь-якому випадку варіантів багато немає. І що я пропоную? Пропоную три червоненьких отут скласти. Добре, центр пробили. Тепер будемо кидати каміння у цю частину. Так, хотілося б іще якось зарядити. Так, давайте дозарядимо. Так, медведиця в нас откисла, друзі. Откисла. Я дуже боюся, що фортуна мені тут може все ще спортити, чесно кажучи. Тут, в принципі, хіл і один б'ючий герой. Тому, мабуть, давайте зробимо ось так. Не знаю, чи це помилка чи ні. Зараз побачимо. Так, мені треба десь червоненькі камінчики. Давайте ось такий хід зробимо.
Так, фіол. Фіол приходить, це, звісно, добре. Так, мінус герой є. Друзі, ще тримаємось. Good. Так. Ну тут я заблокувати, в принципі, не можу. В принципі, не можу. Ну добре, давайте ось так зробимо. Хід. Зараз трошки червоні камінчики підтягнуться, і я, скоріш за все, зараз знищу цей захист. Так, а я ж забув, тут, мабуть, нічого не зможемо повісити, так? Нічому вішається? Вішається? Мана не набирається? Чи набирається? Щось я не зрозумів. Добре, байдуже, зараз будемо добивати і все на цьому. Так, гаргуля. Зрозуміло. Тоді робимо ось так. Загрог, в принципі, досить потужний герой проти гаргуль, тому що він проходить їхню камнешкіру. Зараз ви можете це побачити. Є, обійшли. Скільки тут залишилось, друзі? Скільки тут залишилось? Один хід. О, добре, давайте ось так зробимо. Ну, тому що не використовувати просто так оцю ульту, ну це просто, ну, як кажуть, в нікуди, в нікуди. Так, головне, щоб ми зараз не дозарядили її. Так, супер є. Тепер робимо раз, два, і це перемога. Перший бій затащили. І ми не вилітаємо. Це є чудово. Давайте подивимось на наступного суперника. Так, тут насамперед нічого важкого немає. Балур у центрі, я не знаю, хто його качає, чесно кажучи, і навіщо його качати. Ну, це, як на мене, дуже слабкий герой місяця. Я розумію, що його треба качати, якщо нікого немає, ви там тільки почали грати, але якщо є якась база, то краще Торна прокачати і використовувати Скірюха, ніж Балура. Але ж у суперника 84 level, не знаю, що він в цьому Балурі побачив, плюс він його ще на нього злам зробив. Ну таке. Так, Дяочань, це зрозуміло, міньйони будуть і Хуфу. Тут треба впоратися от з Хуфу, Дяочаня, з цими хлопчинами, я думаю, ми якось впораємось. Ну і вперед. Давайте подивимось, що з цього вийде. Так, ну тут в цьому бою з червоним камінням одразу не пощастило. Ну це зрозуміло, не можеш постійно вести. Добре, давайте зараз четвірочку складемо. Так, тут камінчики, як завжди, зараз будуть іти, летіть. Так, Балур ультує. Так, 922. Непогано. Так, мабуть, будемо... Ну, мені тут каміння шукати тільки по центру потрібно. Тому блокуємо Балура. Тепер потрібно викинути це все каміння, яке мені тут шкодить. Так, червоненький, червоненький, прийди. Ні, він трошки з'їхав, друзі. Це є погано. Це є погано. Мені він потрібен був ось тут. І тепер треба поміркувати, як його тут дістати. Ну, тут або треба підривати синій кристал. Я, мабуть, це і зроблю, не знаю, чи мені це зараз аукнеться. Так, тихо, тихо. Дивіться. Зараз є шанс. Так, хуфу. Хуфу, братику, ні. Я тобі не дам ультанути. Однозначно.
Є. Тепер загрох працює. Так, ну давай загрох. Блін, дяочай не добиваємо. Дяочай не добиваємо, ну хуфу тут однозначно потрібно хоронити, тому що ну, я потім нічого не зможу з цим зробити. Так. Так. Трійка фіол. І тут трійку бачу. Мабуть, ось так зробимо. Ну і ось так. Все, варіантів немає. Так, червоні, червоні, червоні потрібні. Прийди камінчик тут червоний. Ні, не приходить. Так, Дяочан зараз поставить міньйонів, відхилить це все діло. Плюс цей хлопчина зараз нас вдарить. Ну нічого. Що ж в мене тут варіантів немає. Так, мінус загрох. Фух, важкий бій, важкий. Дуже важкий для мене. Добре, бачу червону трієчку. Так, давай, вбий медведицю. Блін, ну вони вибивають тих героїв, які мені дуже потрібні. Комп'ютер аналізує, що мені потрібні дуже сильно ці герої, і вони їх починають знищувати. Так, ну Машка б'є по трьом, тому однозначно б'ємо ось сюди. Все це в центр. Тепер. Мабуть, давайте цю заберемо. Не заберемо. От не щастить, трошечки не щастить. Так, ні, ну чому нанив? Нанив? Є. Так, дяочань, що тут можна вигадати? Ну давайте ось такий хід зробимо. Мені потрібен червоний камінь. Так, він приходить. Медведиця. Ще тримаємось. Кульмінація, друзі. Зараз буде кульмінація. Блін, зараз воно возьме і відхилить. Що ж ти будеш робити? Так, добре. Блокуємо ось цю дівчину. Тепер ось так робимо. Є. Маночку трошки забрали. Медведицю поки що не активуємо. Вона мені не потрібна, хоча вона зараз знову буде заряджена. Так, червоний камінчик. Червоний камінчик, червоний камінчик. Давайте зробимо ось такий хід зараз. Так, є. Ну, блін, знову червоний придеться. І знову зараз буде відхил. Ну це капець, не хочуть вмирати. Ну нічого, зараз я щось вигадаю. Так, таунт? А коли вона в таунт спіла забрати? Як це сталося? Щось я не розумію, як це могло статися. А, це, походу, міньйон забрав. О, гад. Блін, жесть, зовсім не пробиваємо. Просто жесть. Так, добре, тоді робимо ось так. Ну, які тут варіантів, то небагато. Так, червоненьке, червоненьке, червоненьке бачу, тут бачу. Фух, так. Мабуть, так.
Так, медведицю ні, поки що не будемо прожимати. Давайте. Мені потрібно дуже пробити ось цю мадам. Так, медведиця, це вона останній раз на себе зможе прийняти, так? Блін, червоне каміння тільки тут є. Тут я не знаю, що ми зараз виловимо. Поки що мене не набирає, мабуть, давайте ось такий хід зроблю. В будь-якому випадку щось тут потрібно вигадувати. Так, цей підрив, один кристалік має ще зараз забрати. Супер. Супер. Фух. Все, цей бій ми теж зараз затягнемо. Однозначно. Пощастило. І камінчик прийшов дуже вчасно, друзі. Дуже все вчасно прийшло. Ну такий. Цей бій важчий, ніж минулий, тому що, ну, тут, як ви бачили, могло зараз скластися все по-іншому. Отже, дві перемоги отримали, йдемо до бою номер 3. Ух. Ух, так, Альфріка. Августус, не пам'ятаю, що він робить. Макс. Так, це хілер у нас. Добре, кальо це зрозуміло, мать півночі зрозуміло. Так. І цей хілить. Плюс ще розгон, да? Чи що? 690. Так, так. Так, міньйони. І 34% до захисту. Угу, зрозумів. Добре, добре. Вперед. Так, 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 так. Як би тут хід такий самий-самий правильний зробити? Каміння червоно та є. Але не там воно стоїть, де мені потрібно. Добре, давайте ось такий зробимо нейтральний хід. О, трієчка раз є. І трієчка 2 у нас теж є. Супер. Тепер потрібно. Знову ж біда, друзі, біда. Тут є мамка півночі, є Альфріка і є Кальо. І зараз, ну, просто може так бути, що я зараз буду, наприклад, вбивати лівий фланг, а бабка всіх відновить і буде біда. Ну, тут в будь-якому випадку я буду грати більш в лівому фланзі, тому що тут камінчики, хоч червоні, хоч трошечки є. В правому я там нічого не вигадаю. Да, тут можна іще буде ось такий хід зробити. Мамка північ зарядить. А можливо, зараз так і зроблю. Альфріка в будь-якому випадку не зарядиться, тому давайте. Все, хай ультує. Все, good. Тепер треба знищувати. Знищувати. Так, тепер треба поміркувати, як краще зробити. Мені в будь-якому випадку зараз кальо треба буде забирати і блокувати Альфріку. Тому, мабуть, сюди ось протеєм зробимо хід. А далі, з кальо, я думаю, ну, дві п'ятірки мають справитися, цікаво. Зараз подивимось. Машка є. Тепер ось так. Блін, капець, я зовсім нікого не пробиваю. Це прям якась халепа.
У мене ще медведиця є, про яку я забув. Забув. Так, добре. Я, мабуть, оцей хід зроблю. Підрив, потім зелений цей складеться. Не знаю, чим це закінчиться, але зараз узнаємо. Добре, давайте ось так спробуємо. Так, камінчики летять. Ще, мабуть, можна підривати. Все каміння зараз летить у героїв, які не набирають ману. І червоний камінчик приходить. Так, центр пробили. Так, робимо ось так. І ось так роблю. Тут я тупанув, потрібно було цього героя дозабирати. Ну нічого, добре, буває. Він помер від ядів. І супер, супер. Так, давайте. Тут однозначно мать півночі треба забирати, тому що, ну, Августус це таке діло. Це не саме страшне, що може бути. А от мати півночі може просто підняти всіх героїв, і ми програли. Отже, знову перемога, знову дуже важкий бій. Ну як важкий? Просто, ну ви розумієте, там такі герої, що вони просто можуть вас поховати. Перевернути вашу перемогу і зробити з неї поразку. Отже, 3 перемоги. Поспіль, круто йдемо. Так. Оце сюрприз, друзі. Так, ну, тут все погано. Тут все просто погано. Є Теобальд, який б'є дуже-дуже боляче. Є медведиця на альфа-зламі, яка буде приймати на себе перші 4 ульти. Є Ельфріка, звісно. Володарка озера, яка буде ставити свої мечики, які будуть просто забирати у нас ману. Ну і, звісно, хто? Хто? Кальо. Ой, біда, біда. Отже, мені треба знищити у цих... Да я не знаю, ну, мабуть, мені треба Альфріку, Теобальда і Кальо вбити. Добре, вперед, давайте спробуємо. Ну, мабуть, я рахую, що це наш останній бій. Зараз побачимо. Так, улюблені мої камінчики, яких немає. Добре, одразу синій кріс. Я просто бачу, що тут треба поле, з полем щось робити, однозначно. Однозначно. Так, що ми можемо ще вигадати? А все. Все, зараз просто мінус моя медведиця буде, та і все. Добре, давайте підірвемо. Зараз побачимо. Ну, це, мабуть, останній похід наш. Будемо це так називати. Так, є. Добре. Все, просто біда. Зарядили Альфріку, зарядили Альфріку просто з комбо. Машка живе, круто. Тільки, ну от зараз що мені робити? А, я зрозумів. Ну добре, давайте хоч і так зробимо. Ну тут тільки ось так.
Все, зараз мені будуть ману зрізати. Ну, тому що якщо б я зараз кальо, там, я не знаю, якось там добивав і тому подібного, або щось іще. Ну все, як я казав, це останній наш бій. Тут без варіантів. Тут я вже точно програв. Все, мені немає чим приймати цей весь урон. Я зараз Альфріку не проб'ю. І мене зараз і Альфріка, і Теобальд, і плюс іще знову медведь повісив на себе таунт. І на цьому, друзі, все. Ну, як на мене, досить непогано відіграли, досить далеко ще зайшли без викупу. Ну, на жаль, немає в мене як боротися з такими топовими захистами, тому наш час пройшов. І на цьому, друзі, в мене все. Пишіть, докуди ви зайшли. Звісно, 105% нас викинуть, хоч би залишилися в топ-25. Робити викуп за 75 кристалів з рахунком того, що не факт, що я зайду в топ-5%, там залишилось з моєю там командою захисту. Ну, це точно не варіант. Тому на цьому все. Дуже вдячний всім, хто дивиться відео до кінця. Не забуваємо ставити лайкосики, підписуватись на канал, хто це не зробив. І всім пока. Побачимось.